Олег Жданов, військовий експерт. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олеже, розпочати нашу розмову хотілося б з ситуації під Авдіївкою наразі, тому що там дуже важко, ворог суне з усіх боків, і з'явилася інформація, що їм вдалося зайняти Авдіївську промку, так звану, як називають військові, трохи просунутися вперед. Це навіть видно вже на ресурсі Deep State. Свої зміни модератори внесли. Власне, чи є і які є варіанти порятунку ситуації довкола Авдіївки наразі, тому що ну, все виглядає так, що вони всі сили кинуть для того, аби бодай оточити це місто.
Ну, о, до речі, коли вони, коли ми говоримо про промку, то це вже не оточення, це просто вони видавлюють нас з цього місця. І тут, ну, наразі так, якщо промка вже під контролем російських військ, то це ускладнює трохи нам оборону саме на цій ділянці фронту, тому що промка знаходиться на, на такому підвищенні, і там висоти. А от, але далі, ближче до, до самого міста, там починається ціла гряда висот. І якщо ми відійдемо на ці висоти, то далі у нас є шанс закріпитися на більш вигідних позиціях на висотах і утримувати, і утримувати ці рубежі. Так що це ще не оточення, це і сьогоднішня, сьогоднішня ідея, головна ідея чи стратегія нанесення ворогу максимальних втрат при максимальному збереженні життя наших військовослужбовців. В принципі, це буде відповідати тоді реаліям, реаліям обстановки.
Пане Олеже, і знову почали використовувати техніку, тому що бачу одразу кілька повідомлень про те, що колонами знов намагалися сунути в районі Авдіївки. Це ділянка коксохімічного заводу. Власне, на щастя, ці атаки довело, вдалося відбити, але тут такий контраст певний. З одного боку, наші військові викладають відео, де все мокро, де техніка грузне в багнюці, її важко звідти витягнути. З іншого боку, ось такі повідомлення про те, що Російська Федерація знов колонами там намагалася наступати на позиції наших військ. Невже вони настільки нехтують погодою і цими умовами, які є наразі довкола Авдіївки?
Ну, давайте так, вони, тактика не змінилася зовсім. От як була там місяць назад, така ж вона сама. Колона, колона використовується, бронетехніка використовується в якості таксі на лінію фронту. Вона, вони не приймають участь у, у самій атаці. Вони везуть десант до рубежа спі, спішування, а потім, як тільки десант спішився, ну, піхота зійшла з броні, колона намагається, одразу намагається ем, відійти на вихідні рубежі. І, до речі, от цей випадок, там було до п'ятнадцяти одиниць бронетехніки. Як тільки спішилась піхота, на, наша артилерія і розрахунки протитанкових ракетних комплексів почали нищити цю колону. Більше половини техніки було знищено. Піхота, попавши під вогонь нашої артилерії, ворожа розбіглася по лісопосадках, і зараз там ведеться боротьба саме з залишками цієї піхоти. Вони використовують в якості транспорту, і це е, говорить про те, що вони приїхали по одному маршруту, вони по цьому ж маршруту і намагаються звідти е, втекти. Тому тут е, сказати, що погода впливає, ну це, це нічого не сказати. Вона, вони ж не розгортаються в бойовий порядок і не йдуть по в цій багнюці, не йдуть в, в атаку на наші позиції.
Пане Олеже, окупанти не тільки використовують важкоброньовану техніку, але й тиждень тому був зафіксований випадок використання росіянами наземного колісного дрона, яким вони перенаправляли боєкомплект на поле бою. І у сухопутних військах зазначають, що випадків використання ворогом наземних дронів останнім часом стає дедалі більше, особливо на Авдіївському напрямку, окрім того, що вони застосовують ще й еф пі ві-дрони з повітря. На вашу думку, як в таких умовах, в інтен-, в умовах інтенсивних бойових дій використовувати саме такий спосіб доставки Б К? Тому що якщо доставляти іншими способами, відповідно, якщо це більш габаритна якась або техніка, або особовий склад, який перебігає, то його виявити набагато ем, можна швидше, ніж цей наземний дрон, який пересувається на землі.
Складніше. Так, на жаль, набагато складніше виявити, і е, для того, щоб застосувати проти нього радіоелектронні засоби, треба, щоб вони знаходилися вище е, лінії самого, е, лінії горизонту цього дрону, і е, для того, щоб випромінювання повністю покривало радіоефір навколо цього дрону. Це, це набагато складніше. Ну, на жаль, бачите, вони переводять економіку на військові рейки, і вони виготовляють для фронту все необхідне. Ми тут, до речі, ми опустили ініціативу, і тепер ми намагаємося наздогнати е, ці потреби. Хоча, до речі, у нас е, отакі наземні колісні і гусеничні дрони, про це мова йшла ще рік тому. Ми показували зразки е, як для підвозу боєкомплекту, так і для евакуації поранених. У нас є такі зразки, але чомусь сьогодні ми звертаємо на них, на них увагу тільки тоді, коли вони з'являються в стані ворога, в війську ворога, з якими і боротися важче, і е, живучість, е, живучість військ вони забезпечують ліпше.
Пане Олеже, і за ці два роки, майже два роки війни, така тенденція постійно була, що українські сили оборони ставлять такий певний розрахунок на технологічність своєї армії, і свого часу це дуже нам допомогло тоді, коли почала артилерія з'являтися, коли ми дуже інтенсивно використовували еф пі ві-дрони, в росіян їх не було в такій кількості, в принципі, вони тільки освоювали цю техніку. Зараз же ми бачимо, що нових поставок від партнерів як таких немає, в плані там якихось далекобійних ракет, які нам необхідні, і в тій кількості, яка нам необхідна. І ворог, він постійно удосконалюється, постійно модифікується, і це стосується і техніки в тому числі, власне. В таких умовах чи можемо ми сказати, що ну, все-таки кількість, вона буде мати значення в кількості еф пі ві-дронів, в кількості артилерії, снарядів і, зокрема, особового складу, тому що ми бачимо, що Росія мобілізується, і це теж дуже важливо.
На жаль, так. На жаль, сталінський принцип кількість переходить в якість. Сьогодні ми бачимо, що він потрохи починає виконуватися. І наша проблема полягає в тому, щоб змусити чи переконати наших партнерів надати нам більш технологічні, більш сучасні зразки озброєння. Ми сьогодні вперлися в ракетні війська. Якщо по артилерії ми сьогодні маємо надсучаснішу артилерію, і ми перевагаємо і в дальності, і в точності, то по артилерії у нас одна проблема – це наявність боєприпасів. От і їх кількість е, повинна забезпечити нам е, якість. Е, на сьогоднішній день кількість ну, не така, як, як би нам хотілося. Це, це проблема. От в цьому треба переконувати. Ну а в ракетних військах і в авіації, в протиповітряних системах, і в системах РЕП тут ми відстаємо і, і дуже сильно. І ми тільки чекаємо, що наші партнери почнуть нам постачати в цих галузях, постачати. Ну, в ракетах вони трошки почали і поки що затихло. Ми очікуємо в відповідній кількості. Ну, а авіація, РЕП і засоби П П О середньої ланки. От з тактичною ланкою більш-менш ми на, на кількість у нас є. Якось вона може забезпечити. А от середня ланка, десь дистанція сорок-п'ятдесят кілометрів, це у нас тут величезна дірка, яка, яка не дає нам можливості боротися з авіацією противника в найближчій глибині від лінії фронту. Це скид цих управляємих авіабомб ворогом по наших позиціях. От, і обстріли глибини до трьохсот кілометрів тими ж ракетами типу Х п'ятдесят дев'ять, які сьогодні ворог, ворог здійснює. Так що ми, ми, нас, нам треба переконувати партнерів, щоб вони закрили дірку, от, в, яка, яка є от в цих, в цих зразках озброєння і в цих напрям, напрямках побудови оборони.
Пане Олеже, погоджуємося і сподіватися також на себе і Робити пріоритет також на, на, на власне виробництво.
Ну, на себе у нас тільки от... Да, на себе у нас тільки, бачите, у нас презентації дуже багато. От за останні буквально дві доби три дрона ми презентували з дальністю від трьохсот до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів, різні модифікації. Тепер питання, коли вони з'являться у військах, і друге питання, в якої кількості вони з'являться у військах. Ось в чому проблема.
Оскільки ми згадали про і дрони, ми сьогодні повідомляли, що українська компанія «Термінал Автономії» планує масштабувати виробництво далекобійних дронів, таких як ай к'ю чотириста, які здатні нести сорок три кілограми вибухівки, летіти якраз таки до п'ятисот одиниць на місяць. Чи можемо ми прирівнювати, говорити, що це такий своєрідний аналог шахедів, які є у Російській Федерації?
В принципі, так. Він приблизно, приблизно по характеристикам, навіть по деяким перевищує, по дальності він трошки, по, по швидкості і дальності він трошки поступається, а по вагі, вазі, в принципі, він майже такий же. І є особливість, що цей дрон, до речі, я про нього от теж мав на увазі, коли казав тільки що про дрони.
Угу.
Цей дрон виготовляється з меблев, меблевої фанери. Тобто він не, не, від, не відбиває радіолокаційне випромінювання, і для засобів радіолокації він фактично непомітний. Тільки двигун, тільки окремі елементи, але це буде, буде відображатися на екрані радару тільки на невеликих відстанях, що дає можливість цьому дрону долати системи П П О і системи РЕБ, системи РЕБ ворога. Причому він також діє без зворотнього зв'язку, тобто в нього вкладаються координати і він пішов до, до, до своєї кінцевої, кінцевої мети. Знов ж таки, там, ви сказали, до п'ятисот, вони планують, планують зробити, наростити виробництво до п'ятисот в місяць. Сьогодні вони готові видавати сто дронів, сто дронів у місяць. Ну, бачите, вони потрібні були вчора, ну, сьогодні їх тільки презентують. Будемо сподіватися, що завтра вони вже будуть в військах і вже будуть наносити ураження.
Ну, я думаю, ми про це побачимо вже скоріше з російських новин, в тому числі з повідомлень там якихось їхніх зведень.
Так.
Пане Олеже, повертаючись трохи до лінії фронту, хотілося б обговорити ситуацію на півдні нашої держави, бо натрапив на досить цікаве повідомлення, що на лівобережжі Херсонщини фактично росіяни готують якусь десантну операцію, намагаються самі форсувати, мають в планах, скажімо так, форсувати Дніпро для того, щоб перекинути на правобережжя там свою піхоту і ось таким чином намагатися відрізати постачання для наших підрозділів, які ведуть бойові дії в Кринках, врешті-решт. А наскільки це можливо, наскільки звучить реалістично на ваш погляд і в чому військова доцільність?
Ну, військова доцільність тут зрозуміла. Вони хочуть, хочуть зробити плацдарм на правому березі для того, щоб унеможливити на проведення нами десантних мероприємств. Я не кажу операції, тому що масштаби там зовсім не операційні, а саме тактичні. От. Але на сьогоднішній день це в, в, фактично неможливо. По-перше, правий берег вищий за лівий. Це треба, це перше. Друге, ми, ми, ми контролюємо повністю правий берег і ми розуміємо загрозу цієї ситуації. Так що ми готові зустрічати. Тим більше, що на лівому березі у нас є низка плацдармів на сьогоднішній день, які, які ускладнюють і не дають можливості ворогу повністю контролювати узбережжя Дніпра, щоб вибрати місце форсування. Самі най, найліпші місця для форсування, вони знаходяться під нашим контролем. Ну і ще я нагадаю, немаловажний фактор – це те, що, по-перше, течія в цьому, в цьому місці Дніпра доволі висока. Ширина Дніпра складає від вісімсот метрів. Ну і температура води сьогодні аж ніяк не сприяє проведенню, проведенню десантної операції або операції з форсування водної перешкоди. Так що плани вони можуть будувати. До речі, той же командувач групи військ Дніпро російських окупаційних, генерал Теплінський, він же ж плани має ліквідувати наш плацдарм і вже місяць намагається виконати ці плани. До речі, апелюючи як мінімум повітряно-десант, повнокровною повітряно-десантною дивізією. Але дивізія вже другий полк відправляє на переформування, а плацдарми досі існують і ще й нарощують свою бойову міць.
Пане Олеже, ми з вами так детально проаналізували те, що відбувається на полі бою, і оскільки у нас не так багато часу залишається, хочемо згадати дуже важливе повідомлення, яке з'явилося сьогодні і, в принципі, вчора надвечір, що у кабінеті головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного і деяких його співробітників знайшли пристрої для прослуховування. Джерела «Української правди» підтвердили, що пристрій у кабінеті Залужного знайшли у неділю при перевірці. І це мав бути новий кабінет головнокомандувача, який перевіряли перед переїздом. Крім того, пристрої, ще раз наголошу, для прослуховування знайшли у його співробітників. Враховуючи потужну систему охорони, ретельну перевірку усіх дотичних до Генштабу Збройних сил України і не тільки, чи можна стверджувати, що все ж таки в колах є кріт, людина, яка зливає інформацію? Чому так сталося? Враховуючи ці всі фактори, що безпекова складова, вона найголовніша, але відбувається так, що встановлюють прослуховування.
А, ну, <clears throat> давайте так, вони готували, скоріш за все, то ви, там ключове слово в вашому, в вашій доповіді було те, що приміщення збиралися використовувати для, для роботи.
Угу.
Тобто це не в діючому кабінеті. І, скоріш за все, за все, це могла бути пов'язана або будівельна компанія, яка виконувала роботи по підготовці цих приміщень, або дійсно так агентура. Дивіться, на жаль, ми ніколи, ми м, намагалися колись прийняти закон про люстрацію, але е, ми його фактично е, помножили на нуль. Ми ніколи не проводили цих мероприємств по е, зачистці і боротьбі з внутрішнім ворогом. Ми сьогодні фактично створюємо, відновили, з нуля відновили воєнну контррозвідку. Ми відновили контррозвідку Служби безпеки України. І на сьогоднішній день ми фактично, ну будемо так казати, ми тільки напрацьовуємо методи і способи боротьби з внутрішнім ворогом, з шпіонажем, зі шпигунством всередині державних установ, в тому числі і військових. Тому я, я не дивуюсь, що так е, сталося, але е, мене е, ну, оптимізм вселяє те, що це е, під час перевірки готовності і е, до початку застосування цих приміщень були виявлені ці пристрої, що вони не встигли, не встигли попрацювати на ворога. Тепер треба провести ретельне розслідування відповідно до тих людей, хто, хто міг туди їх занести. Але ми тільки починаємо контррозвідувальну діяльність.